Католицьке скаутство Європи – це організація, основна мета якої є надання кожній молодій людині засобів для особистого розвитку через 5 цілей: Здоров'я, праця для конкретного, формування характеру, служіння, Бог. Скаутська методика цим охоплює всю людину, виховує дитину і підлітка у всіх вимірах. Європейський скаутинг має за мету підготувати молоду особу до дорослого життя, допомогти знайти своє місце у суспільстві, навчити бути відповідальним до своїх обов'язків у родині та навчанні. Оригінальність скаутської методики полягає в тому, що вона є школою праці. Скаутський гурток не є місцем, де все здобувається виключно теоретично, але є спільнотою практичної науки життя через спілкування з природою, різноманітні ігри, віру.
Вмієм і всього навчим. Майбуття держави є для нас святим, є для нас святим, є для нас святим. Я і ти, ми скаути, ми скаути назавжди. Я і ти, ми скаути, ми скаути назавжди. І скаутів мено приєднуйся, ставай, з вірою у власні мрії і у себе рушай. Подорожі краєм, мандри по світах, послужімо людям у ясних ділах, в скаутських ділах, в скаутських ділах.
Організація працює за принципом виховання молоді через молодь. Це і є друга оригінальна риса скаутського руху, яка здається на перший погляд незвичайною, проте саме в цьому і вся її геніальність. Молоді люди ще далекі від багатомовства і стереотипів, відповідальні один за одних через виконання конкретних завдань, дорослішають і набираються цінного досвіду разом, вчаться одні від одних, молодші члени організації від більш досвідчених провідників і духовників, взаємно даруючи радість розуміння, що допомагає повніше відкрити свій потенціал і якнайповніше реалізувати себе.
Скаута починається вдома. Усвідомлюючи відповідальність перед своєю країною, скаут виступає на захист вільної та братерської Європи. Як син церкви, скаут гордиться своєю вірою і працює над тим, щоб збудувати Царство Христове в своєму власному
житті та у світі, який його оточує.
На слово скаута завжди можна
покластися.
Слава Україні! Скаутський чувай. А як же відомо нашим золочів'янам, що в нас існує скаутська організація, яка називається «Скаути Європи», католицькі скаути Європи, які на різних парафіях працюють. Цього року ми можемо похвалитися, маємо досить гарні досягнення. Це ми маємо гурткового року, який здобув такий титул «Найкращий гуртковий України». Маємо титул вовчення року, найкраще вовчення в Україні. І також маємо таке досягнення спільне з хлопцями, як перемогу на великих ловах, які відбувалися в Городку. Певно, краще буде, як хлопці самі поділяться, як це в них відбувалося, як вони здобували цю перемогу.
Шуай, цього року ми відвідали табір Великі Лови, на якому взяли перше місце. Також ми перемогли велику гру, спортивні змагання і взяли третє місце по футболу. В цьому нам допомогло два рази на тиждень збірки, були тренування. Виграли медалі.
Скільки у вас громад було, розкажи?
В збірній Золочева було три громади: Святого Марка, Святого Миколая.
Ні, на самому таборі.
Ага. На самому таборі було 12 громад зі Львова, Брюховичів, Сихова, Жовкви, Городку.
12 громад.
Ми взяли перше місце. Цим дуже пишаємося. Шувай.
Також був футбольний турнір. Завдяки, ну, вони, в принципі, зійшли в суперфінал і були лідерами, але трохи їм були такі моменти неудачі. Про футбол розкаже Олег.
Шувай. Ми з футболу взяли третє місце.
Вже не
Е, Да. Взяли третє місце. Хотіли би взяти перше, але не вийшло.
Завдяки цій перемозі слідуючий такий великий всеукраїнський табір буде відбуватися тут у нас на Золочівщині. А є така просто традиція, яка громада виграє, перемагає по принципу як Євробачення. То слідуючий табір буде відбуватися в нас в Золочеві. Запрошуємо всіх активних, жвавих хлопців, які хочуть пригод, хочуть драйву, долучатися до нас, до нашої організації і спільно готуватися. Багато батьків звертаються перед самим табором: візьміть нашу дитину, там, табір чи ще кудись. На жаль, ми мусимо відмовляти, бо тому що дитина мусить проходити якийсь певний вишкіл, певні навчання, певну підготовку, щоб на таборі себе почувати комфортно і знати, як себе вести в тій чи іншій екстремальній ситуації. Скаути чуй-чуй!
Чуй!
Чуй-чуй!
Чуй!
Чуй-чуй!
Чуй, чуй, чуй!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.